І бачення у мене якби бачення таке, що на роботу знаходиться кладовище, треба державну І доказательна база. Доказательна база у нас є така, що тут є братська могила. Ми можемо зробити тоді межі кладовища, правильно? Поставити, щоб приїхали геодезісти, відбили межі кладовища, існуючого на сьогоднішній день, якщо його, але його залишить кладовище. Ну,
Залишити кладовище, що його будуть хоронити далі всі, чи буде тільки Ірпінь хоронити?
Хорошо, а ще такі.
Я вважаю, що треба, щоб кладовище воно залишилось за громадою і ховати повинні тільки підхоронювати місцевих мешканців. Або якщо похований уже хтось з рідних там, підхоронення може бути. Якщо нам не дадуть межі розширення меж кладовища цього, якщо буде розширення меж, і якщо воно перейде і офіційно буде зареєстроване як кладовище, то ми з цим не зможемо, якщо приїде ваш родич якийсь з Києва і попросить вас, підіть, будь ласка, дайте мені, давайте в міського голови візьмемо дозвіл на поховання мого рідного. То ви ж не скажете, що ні, нельзя. Ви скажете, звісно, пошли. Ви підете до Маркушина, підпишете документи і получите дозвіл, якщо воно буде офіційно кладовищем, якщо у нас вийде його якби вернуть до нас.
Скажіть, будь ласка,
Тому що на сьогоднішній день є таке враження, що його просто хочуть забрати і зробити кладовище Ірпінське, ой, Київське міське кладовище.
вони ж коли приймали, тоді вже кладбище було. Чого вони тоді його не визначили?
Не підняли це питання.
От у мене питання.
Понімаєте, як вони його прийняли на баланс?
У мене які є питання, такі і відповідь. Чого це не зробили? Тому що для когось це було удобно.
Доброго дня. Рассказывайте, что то наш, опять щемят нашу Романовку, да? Да, доброго дня, доброго дня.
Григорович, ну таке враження, що Романовка тільки треба як голосувати треба.
Нашу бойову, да. Так, да, бачу. Трапилося, перерили і кажуть, король, кажуть, Маркушин не реагує. Ну така інформація була. Можливо, я помиляюсь, да. Одразу набрав нашого Петю. Нічого. Ми ж дисциплінована Романовка. Да, Петю одразу набрав, він каже,
Не маю жодного відношення.
перший раз чую про це, говорю, стоп, говорю, тоді прошу, щоб ми зібрали збори, говорю, чи давайте в 13:00 я быстренько під'їду, розберемося. Перед цим дзвоню Данішу, Коцюбинському селищному голові.
Він каже, я говорю, така історія. Він говорить, трактор, який копав, екскаватор, не Коцюбинський, каже, це не наш, це паркове господарство. Що вирішили з ним? І я буду вас просити, Андрій, буду тебе просити. Вчора в телефонному режимі проговорили з юристами. Будемо писати колективне звернення на мене, як на міського голову. Я буду підписувати і буде підписувати це звернення Даніш Сергій Павлович, Коцюбинський селищний голова. Далі будемо давати губернатору для того, щоб є в них парк, да? Вони написали, що є заказник, тут є парк Голосіївський, але щоб кладовище вони відокремили від цієї історії. Перше, ми не претендуємо на право власності кладовища, ми претендуємо, що ми можемо до наших рідних, близьких заїхати, обслуговувати наші могилки, які є, і щоб був вільний доступ.
Вивели сокиру.
Якщо ми... Да, дивіться, да, що?
Підхоронювати обов'язково родичів.
Да, підхоронюю, да, дивіться, да. Друге питання. Якщо ми хочемо, щоб не був проїзний двір, ми можемо, ми готові самі напишемо, поставити шлагбаум, взяти ключі, дати їм ключі, і щоб у наших романівських людей теж були ключі. Але для цього мені потрібно, я на понеділок Андрію дам сформований, правильний написаний список.
Лист.
Дівчат, дозвольте, да, написаний текст, ви його прочитаєте, і кожен підпишеться, що це ви робите звернення, щоб ви почули це, домовилися, підписалися, я в кінці підпишу, я, підпишуть наші депутати і підпише селищний голова Коцюбинського Даніш.
Так.
Я з ним вже в телефонній розмові вже домовився, щоб ви почули. Зараз з приводу цього, що розграждали блоки, все, подали вони в поліцію, що ми там самовільно якоби розгородили блоки.
Вони на другий день, як ми їх убрали, на другий день визвали поліцію.
Да. Да, вони приїжджали, але поліція, ну, дивиться, каже, ну це, вибачте, це ну, глупость якась. Да.
Да, ми трасу зараз перекопаємо, скажемо, ми не хочемо, щоб через Романовку їздили і так далі.
Да, дивіться, да. Да, їздити не можна, да.
Да.
Ну, дивіться, да, це повна дурня.
І за екологію платити, як поляки роблять.
Хтось хоче на цьому зробити політику, хтось хоче попіаритися.
По дорогу.
Для когось...
А що за парк, як туди зайти не можна?
Да, для когось це війна вже закінчилася. Дивіться, будь-який, що Голосіївський парк, що наші парки, відкриті і для киян, і для ірпінчан. І не може бути тої історії, що ми і кладовище зачиняємо. Ну, центральне кладовище в Ірпіні завжди відкрито. Ну, не буває таке, що зачинено. Ну, тобто, так само і це не може кладовище бути зачинено. Щоб ви почули цю історію.
Порядок.
Да? Дуже прошу того, що хтось сказав, що перерив це Петя Король, його трактор, в нього нема трактора даже, да.
Я ось стою, якщо скажіть мені.
Я спеціально його попросив сюди, щоб ви, да.
Ну, а які вони мали право попереривати?
А переривати, да.
Дивіться, багато, да, я відповім вам, дивіться, багато хто не має що права, от просто взяли і зробили.
Ні, це приїхала екологія на другий же день, визвали поліцію і переривали.
І за цього ми беремо і збираємося з вами. Добре? Друзі, давайте я з Петі, да, 2 хвилинки і все.
Дивіться, я ще одну хвилинку.
Чому Олександр Григорович звернувся до Даніша, до Сергія Павловича? Тому що в них закрите кладовище в Коцюбинському і мешканці, там невелика кількість, але є мешканці з Коцюбинського теж поховані на даному кладовищі. І до нього теж звертались, він до мене теж телефонував.
Десь 30% поховано, ми ж знаємо це.
Ми спілкувалися, да, ми спілкувалися тоді разом. І чому Даніш? Тому що він теж як селищний голова звернеться з Олександром Григоровичем, чому він буде нам допомагати в цьому, тому що він має теж якби відношення до цього кладовища зі своїми мешканцями.
Друзі, звертались ми ще до цього, вибач, будь ласка, звертались ми до цього господарства паркового, да, Голосіївського, але зворотного зв'язку, щоб вони приїхали, розібралися з цією ситуацією, щоб ми якось, поки нема.
І що вони?
Будемо звертатися до їхнього керівництва вже, до мера міста Києва, ми його знаємо, Віталія Кличка, тобто і до нашого губернатора. У нас новий губернатор Кравченко Руслан Андрійович, людина порядна, я впевнений, що максимально буде сприяти вирішенню цієї проблематики. Добре?
Що цьому кладбищу 200 років, я вже казала, хоронили взагалі. Я ж говорю, що баба ще, покойна баба, ходила до своїх родичів, до матері, до все на це кладбище. Баби вже немає, вона 70 років, вже 100 років немає більше. Це ужас, а це вирішили закрити. Ну як це так можна? Ой, ну я не знаю, що ще вам сказати. А на Другу світову війну, а там же є братська могила у нас, отдільно похорон, вже не братська, а рядом з братською сержант погиб один, там одна є могилка, а то братська, всі солдати там ховали і все. А в цю війну теж ж хлопці гибли, і теж ж є нові поховання на кладбищі, ось з краю тут на новому. Всі, а тут вирішили, як наче росіяни, що убивають і у дворі треба ховати, да? Так вони оце й зробили. Нема чого робити, але вони зайнялися такою. Треба предупреждати, треба якось по-чоловічески, а то прийшли, перекопали, перекрили, і все, і будь здоров, да? Це таке, чорті що.